Спецефір на Радіо ен ве триває. У студії для вас працює Антон Пшеничний. Нагадаю, що стежити за нашим ефіром можна не лише в еф ем-діапазоні, а й в Ютубі так само наживо приєднуйтесь. І також хочу нагадати, що наші колеги з ен ве, а саме ютуб-каналу Відео ен ве, запустили спецпроєкт про російську зброю під назвою «Чим нас вбивають». Керовані та некеровані авіабомби, ракети Х п'ятдесят п'ять та Х сто один, калібри та іскандери. Росіяни атакують Україну різноманітним смертельним залізом. Що стоїть за цими назвами, яка зброя найнебезпечніша і як протидіяти кожній з них? Дивіться у спецпроєкті «Чим нас вбивають». Посилання на проєкт ви можете знайти в описі до цього відео, а також підписуйтесь на Відео ен ве також, щоб стежити за нами. А зараз до ефіру приєднується Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу зе ес у, і поговоримо з ним про ситуацію на фронтах. Пане Владислав, доброго ранку і слава Україні!
Вітання вам, героям слава!
Пане Владиславе, хочу е, почати з пожвавлення або не пожвавлення. Зараз ви нам все поясните. На е, сході країни, зокрема Авдіївський напрямок, читаємо про те, що ворог починає стягувати важку бронетехніку, формує якісь ударні групи, стягує ще більше військових, начебто готуючи якісь е, наступальні дії, дії для прориву. Е, чи можете ви підтвердити, підтвердити це, спростувати, пояснити, що ж вони там роблять?
Отже, щодо підтвердження та спростування, я думаю, що тут варто більше орієнтуватись на заяви е, полковника Штупуна. Він є речником е, угрупування українських сил оборони Таврія, які діють безпосередньо на цій ділянці фронту.
Угу.
Саме від нього йде верифікована інформація. Я бачив в мережі інтернет відомості про те, що знов сорок тисяч російських вояків, найманців, добровольців, неймовірна кількість ворожої бронетехніки, але ця інформація все ж таки має бути верифікована нашим Генштабом чи, знову ж таки, речником відповідного угрупування українських сил оборони заради справедливості. Що ж стосується взагалі ситуації на цій ділянці фронту, то там вирують запекли бойові дії, зведені від українського генерального штабу, знов ми бачимо пожвавлення ситуації на полі бою. В районі Авдіївки бойові сутички відбуваються, ще більш активно тривають бойові дії, дещо південніші від Мар'їнки. Тобто ворог, зосередивши там чимало своїх ресурсів, людських, матеріально-технічних, артилерійських, намагається трансформувати їх там в якісь територіальні здобутки. Ми бачимо досить тривожні звістки з південного фасу лінії фронту в районі Авдіївки. Там ворог, вчинивши, ну, певною мірою такий зухвалий і ризикований крок, спромігся відтіснити українські сили оборони від готельно-ресторанного комплексу «Царська охота». Фактично ворог використав тактику ще часів Першої Кримської війни. Тобто, використовуючи каналізаційний колектор, через нього пробрався в тил наших захисників.
Угу. Так, так.
Дуже неприємна ситуація, але, наскільки я розумію, частково наші воїни спромоглись відновити позиції, але в будь-якому разі ситуація чим далі, тим більше створює такі певні загрози, загрози для утримання наших оборонних рубежів та позицій, зокрема південніше від Авдіївки. А отже, саме генерал Тарнавський, командувач силами оборони на цьому, цій ділянці фронту, буде визначати, що робити далі, чи тримати далі наші рубежі та позиції, чи проводити маневрну оборону, відходити на інші рубежі та позиції. Хоча, знову ж таки, тут зараз, з урахуванням того, що, наприклад, тиждень тому назад понад сто двадцять бойових зіткнень на всіх ділянках фронту відбувалося, нині це на третину менше. Можливо, що зараз ворог накопичує ресурси, і та інформація, з якою ви починали розмову щодо накопичення ресурсів, зокрема на Авдіївському напрямку, може відповідати реальності, реальним процесам. А отже, якщо ворог накопичує ресурси, то, скоріш за все, він їх в найближчій перспективі буде задіяти відповідним чином, атакувати. Ба більше, якщо ми дивимося на задіяння ворожої авіації, то саме на східному фасі російсько-українського фронту ворог до недодачі до своїх артилерійських можливостей постійно задіює штурмову та вони та бомбардувальну авіацію, наносить удари по наших оборонцях. Так само активно використовує еф пі ві-дрони. Отже, ситуація є дуже динамічною і з тенденціями до загострення.
Є у мене ще новина, яку хотів би обговорити. Мені здається, що вона доволі тривожна. Вона з'явилася напередодні. У грудні дві тисячі двадцять третього року Збройні сили Російської Федерації вперше застосували проти українських захисників нові газові гранати. У них застосовується дуже токсична хімічна сполука хлорацетофенон. Факт цього встановили експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. І про це напередодні розповів представник Центру досліджень трофейного і перспективного озброєння та військової техніки Генштабу зе ес у капітан Андрій Рудик. Приблизно сімдесят крапель такого газу вистачить, щоб вбити дорослу людину. Він повністю, ця речовина повністю заборонена Женевським протоколом про заборону застосування на війні задушливих, отруйних або інших подібних газів та бактеріологічних засобів. І що цікаво, я зазначу, що Росія й досі є підписантом документів про ці заборони, але все одно вони от зараз починають використовувати настільки потужну зброю. У мене питання, про що це може сигналізувати? Вони вичерпали всі можливості, ну, хоч якоїсь справедливої війни, хоч дотримання якихось традицій війни, і перейшли прям до, ну, настільки брудних методів.
А, так, насправді так воно і є. Вони використовують будь-які можливості для того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою, в тому числі і використовують зброю, яка прямо заборонена Женевськими конвенціями. І тут ми маємо розуміти, що навряд чи нинішня світова спільнота якимось належним чином зреагує на цей кричущий факт. Бо згадаємо кейс застосування армією уряду Башара Асада в Сирії хімі... зброї, яка містила хімічні сполуки. До чого це призвело? Ну, до певних там якихось там санкційних дій. Але ж де-факто Асад залишається при владі вже багато років поспіль, ніхто його прибирати та з посади та відправляти під міжнародний трибунал не збирається, чи не, не спроможна реалізувати цей кейс. Так само, мені здається, буде і цього разу, і єдиний дієвий аргумент, який спроможний протидіяти таким зухвалим, злочинним діям російських вояків, це ефективне е, бойове застосування українських сил оборони. А для того нам потрібні ресурси. Зокрема, і ті ресурси, які будуть дозволяти нам нищити ворожі дрони, які використовують такі типи гранат з небезпечною хімічною сполукою. Нам потрібна артилерія для того, щоб нищити ворога, в тому числі і в тих місцях їх зосередження, де вони готують до бойового застосування такі дрони. Ну і відповідно ресурси, щоб нищити ворожі склади, бази та арсенали на великих відстанях від лінії бойового зіткнення. І тут знов постає питання ресурсного забезпечення нашої армії. Нам потрібні атакамси, які спроможні нищити ворожі склади на відстані до трьохсот кілометрів. Нам потрібні потужна система радіоелектронної боротьби, нам потрібні артилерійські боєприпаси, відповідно артилерійські системи для того, щоб мати бодай паритет на полі бою. Бо ті звістки, які ми чуємо, зокрема від е, поважних західних видань, мовляв, співвідношення задіяння артилерії української та ворожої зараз складає один до десяти. Дуже небезпечний прецедент, таке співвідношення артилерійських засобів, ну точно серйозно ускладнює дії українських сил оборони. Хоча офіційно ми частіше чуємо співвідношення дві тисячі українських боєприпасів на добу, на добу до десяти тисяч ворожих боєприпасів. Ну, в будь-якому разі, це точно не тотожні цифри, щоб ми мали можливість відчувати себе в безпеці.
Угу.
А отже, кейс із пожвавлення виробництва на оборонно-промислових підприємствах України і відповідні поставки від наших західних партнерів залишаються дуже і дуже актуальними.
Зрозуміло. На ворожому полігоні під Іловайськом на окупованій території Донеччини унаслідок ударів хаймарсами ліквідовано двадцять чотири військових Р Ф. Про це е, написав журналіст Денис Казанський. Він зазначив, що особливо важливо, що знищено, е, біль, знищено було операторів Б П Л А з так званого батальйону Судоплатова. Будь-який знищений ворог – це, звісно, добра новина, але виникає питання, чи це е, ну, еквівалентна, правильна ціль саме для хаймарсу, адже зазвичай з такої зброї б'ють по складах, по скупченню техніки, артилерії, по важливих логістичних шляхах, згадати той же Антонівський міст. А от саме по живій силі, чи, чи, чи працюють взагалі хаймарсами? Можливо, там якісь спеціальні снаряди?
Так, снаряди насправді були спеціальні, вони містили касетну бойову частину, тобто спрямовану на знищення саме ворожої живої сили, яка перебуває в незах... перебувала в незахищених приміщеннях чи не в броньованій техніці. Чому важливо? Тому що е, ті знищені військовослужбовці російської армії були операторами F P V-дронів. Ми знаємо, що чим далі, тим більше нинішня російсько-українська війна набуває ознак війни четвертого покоління, в якій все більш провідну роль починають грати дрони різних типів і специфікацій, зокрема F P V-дрони, які несуть смерть та руйнування і які працюють з майже ювелірною влучністю. А отже, знищення такої кількості тих самих операторів – це чудова новина, бо оператора треба досить тривалий час готувати. Не всі мають хист та відповідні навички, щоб виконувати такі специфічні місії та завдання. А отже, тут можна лише порадіти влучності бойової роботи українських операторів «Хаймарсів» і відповідним результатам. В будь-якому разі, війна триває, і те, що в таких умовах, і в умовах впливу ворожої РЕБ, і в умовах досить серйозних контррозвідувальних заходів, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях нашої країни, наші розвідники вияснили, з'ясували, де знаходиться е, той самий полігон, ну і, відповідно, завдяки тому ми маємо можливість. Маємо можливість е, радіти успіхам українських воїнів. Сподіваюся, що чим далі, тим буде більше.
Пане Владиславе, ви, до речі, от сказали, що е, цінно знищувати саме таких військових, тому що їх е, треба довго готувати. Це процес, який, ну, не, не, доволі непростий. Е, можна коротке уточнення, а скільки ж займає часу підготувати ефективного, класного оператора еф пі ві саме дрона?
Щодо терміну підготовки не, підготовки не готовий говорити, але знову ж таки, пілоти – це штучний та, продукт, скажімо так, який не лише має, має володіти якимись там базовими навичками, а й дуже повинен досить тривалий час проходити через курс підготовки, бо ювелірне використання е, таких речей, е, воно потребує відповідного фахового підходу і відповідно професійних навичок. Тому думаю, що курс розрахований на досить тривалий час. Насправді я ніколи не ставив це питання, скільки часу триває підготовка пілотів, але знову ж таки цей процес досить і дороговартісний, бо потрібно устаткування, потрібні відповідно тренажери, потім потрібні реальні польоти на дронах, а це час від часу призводить до того, що ці дрони втрачаються через певні там помилки в пілотуванні. Отже, історія не з дешевих і досить затратних, і вона серйозно пролонгованого часу. А от щодо термінів підготовки не готовий говорити. Думаю, що в нашій країні є чимало фахівців профільних, які зможуть більш детально відповісти на це питання.
Зрозуміло, ну але можна зробити короткий висновок навіть з інтерв'ю пілотів еф пі ві-дронів, вони, які кажуть про те, що після підготовки все одно ще дуже-дуже довгий час займає практика, і все одно весь час, що ти є пілотом, ти навчаєшся. Наступна новина, яку хотів би я обговорити, це те, що у головному управлінні розвідки з'ясували, що на борту збитого іл сімдесят шість мали бути вищі чиновники військового політичного керівництва російського, звісно. Однак російська еф ес бе заборонила їм летіти в останній момент. Про це розповів представник ГУР Андрій Юсов і додав, що ці деталі встановили вже після авіакатастрофи. За його словами, до моргу в Білгороді доставили всього п'ять тіл, а російським рятувальникам не дозволили оглядати місце події. Водночас ГУР не виключає, що Росія могла використовувати українських військовополонених як живий щит для транспортування боєкомплектів і озброєння. І зараз ситуація загалом має дуже складний вигляд. Багато версій, багато начебто з'ясованих фактів, які лише заплутують. І чи можуть росіяни свідомо все це закручувати, розганяти, щоб приховати те, що сталося насправді?
Звичайно, білий шум – це одна з найбільш дієвих е, практик, які дозволяють повністю е, знівелювати і е, відповідно зацікавленість до тих процесів, які відбуваються. Згадаємо білий шум, пов'язаний з, з, зі знищенням російськими ракетами е, великого літака Боїнг три сімки рейсу ем ейч сімнадцять. Тоді так само неймовірна кількість версій висувалася різними військовими експертами та топ-посадовцями. Для чого? Для того, щоб максимально розмити відповідальність російських систем протиповітряної оборони, відповідно їх операторів, які вчинили цей акт військового злочину, вбивши двісті дев'яносто вісім цивільних осіб, які жодного відношення ані до України, ані до українських сил оборони не мали. А отже, і зараз російська армія, скоріш за все, використовує цю тактику, щоб максимально знівелювати, знівелювати е, факт того, що е, на території Білгородської області впав той самий іл сімдесят шість. І засідання в форматі Радбезу ООН вкотре довело те, що весь притомний, я підкреслюю, притомний світ чітко розуміє, що ворог де-факто в будь-якому випадку несе відповідальність і за збереження життя та здоров'я українських військовополонених, які знаходяться під ефективним контролем російської армії, в тому числі в рамках перевезення цього е, персоналу військовополонених наших, і несе відповідальність за акт нічим не спровокованої збройної агресії, яка від лютого двадцять другого року вирує на теренах нашої країни в, повномасштаб-, в рамках повномасштабної кампанії, а взагалі та війна на теренах нашої країни вирує аж із лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Буквально за місяць ми з вами згадаємо, що десять років поспіль триває ця російсько-українська війна. А отже, інформаційний вплив в цій гібридній агресії, яка вже десять років відбувається на території нашої країни, він дуже-дуже суттєвий, тому знову звертаюся до нашої аудиторії, споживайте інформацію відповідально, довіряйте лише офіційним верифікованим джерелам.
Пане Владиславе, отаке уточнення коротке. Ну, дивіться, вони скидають на українських військових хімічну зброю, неймовірно небезпечно, ніяк це не коментують, не приховують, не відхрещуються, але з іншого боку, в цій ситуації, з ситуацією з Ілом, вони починають розкручувати якусь дуже складну інформаційну кампанію, всіх намагаються заплутати. Коротке питання, це гра на внутрішню російську чи на зовнішню світову аудиторію? Навіщо от так все закручувати? Ну, світ же ж розуміє, хто є хто.
Я думаю, що тут відбувається багаторівнева, багатокомпонентна інформаційна психологічна операція. Зверніть увагу, артилерійський обстріл Донецька, внаслідок якого загинуло кілька десятків мирних мешканців тимчасово окупованого українського міста. Тоді Російська Федерація відразу звинувачила українських артилеристів у проведенні цього артилерійського обстрілу. Я завжди ставлю себе питання: наші українським гармашам, які, яким і без того серйозно бракує артилерійських боєприпасів, здійснювати артилерійську атаку на ті мікрорайони Донецька, де немає жодного військового об'єкту.
Угу.
Очевидно, що це було створено з метою дискредитації України, а особливо на тлі цього нинішнього треку, коли відбуваються надзвичайно складні перемовини між урядом України і з нашими західними партнерами щодо інтенсифікації, ну і бодай пожвавлення кейсів військово-технічної підтримки української армії. Нам зараз серйозно бракує усіх компонентів військово-технічного забезпечення. Нерішучість наших західних партнерів, певні внутрішньополітичні колізії, які відбуваються і за океаном в Америці, і у наших європейських партнерів, буквально застопорили рух цих процесів, а це смертельно небезпечно. Ми чули з вами заяви від різних посадових осіб уряду Сполучених Штатів Америки, що без дієвої військово-технічної підтримки Україна може втратити серйозні, зазнати серйозних втрат протягом кількох тижнів, можливо, кількох місяців. А отже, на тлі цих процесів, коли Російська Федерація свідомо та системно намагається виставити Україну як країну, яка не є договороспроможною, яка вчиняє різні зухвали злочинні дії, це якраз тактика ворожої пропаганди, ворожої армії. І на це ми маємо зважати. Тобто я певен в тому, що, скоріше за все, всі ці процеси, і ситуація з іл сімдесят шість, і артилерійський обстріл Донецька, і інші кейси, які демонізують Україну, українські сили оборони, це свідома і цілеспрямована інформаційно-психологічна операція російської армії.
І наостанок хотів би обговорити Харків. The Washington Post пише про те, що Харків – це ідеальна ціль для масованого ракетного обстрілу Росії. І додає, що через близьку відстань до кордону навіть американські комплекси «Петріот» не допоможуть збивати балістику. За, загалом тези дуже неоптимістичні. Скажіть, будь ласка, для Харкова дійсно не існує комплексного рішення, яке могло б захистити місто, яке перебуває настільки близько до кордону, від обстрілів?
Рішення є, ресурсів немає. Для того, щоб надійно захистити Харків від впливу ворожих комплексів С триста, С чотириста, зазвичай їх ворог використовує для нанесення ударів по території нашого обласного центру. Потрібно, ну, щонайменше дві батареї систем протиповітряної оборони типу «Петріот». Звісно, що на всю країну ми маємо лише чотири батареї такого типу, три «Петріот» і одна САМ-Ті. Звісно, що вони знаходяться в різних куточках нашої країни і, на жаль, наших ресурсів технічно не вистачає для забезпечення безпечного простору над Харковом. Ще один варіант – це системна та методична руйнація ворожих пускових установок безпосередньо на території Білгородської області. Для того нам потрібні ресурси. Ракети типу «Атакамс», чим більше ракет типу «Скальп» та «Шторм Шедоу», щоб ми мали таку можливість їх використовувати, в тому числі дозвіл від наших західних партнерів. Тоді ми зможемо досягти певних результатів. Поки що, я думаю, що плани є, а ресурсів нам серйозно, критично бракує для реалізації цих планів.
Ну от ви сказали про те, що альтернативою є фізичне знищення. От мені цікаво, наскільки складно знищити таку систему, яка, ну, по суті, є така колісною системою, вона приїхала, відпрацювала і швиденько сховалась.
А для того нам ще потрібна е, потужна розгалужена мережа е, для збору розвідувальної інформації. До речі, всі ці кейси озвучив в своїй публікації за, для The Economist наш головнокомандувач генерал Валерій Залужний, який говорив про таке: немає вундерваффе, тобто зброї, яка спроможна докорінно змінити ситуацію на полі бою, але системне та синхронізоване використання різних елементів українських сил оборони дозволять е, мати технічну, відповідно, просто перемогу на полі бою. Для того нам потрібна потужна система радіоелектронної боротьби, сталий та безперебійний зв'язок, верифікована та оперативна розвідувальна інформація, ну і засоби вогневого впливу. Артилерія, ракети, авіація, всі ці компоненти у поєднанні дадуть нам ту саму технологічну перевагу, і відповідно ми здобудемо за результатами цього перевагу і перемогу на полі бою.
А от е, останнє уточнення, ребом можна якось е, притиснути саме комплекси С триста, С чотириста? Ну, хоч якось трошки їх вивести з ладу.
Вони працюють за визначеними траєкторіями і, звісно, що система радіоелектронної боротьби досить ефективні, але я думаю, що їх треба використовувати в поєднанні з іншими засобами впливу, зокрема системою протиповітряної оборони різних типів та специфікацій. Ну і, звісно, чим більше такого устаткування та обладнання у нас буде, тим більш надійно буде захищено небо над нашою країною.
Зрозуміло, пане Владиславе, дуже вам дякую за те, що приділили нам час. Нашим слухачам я нагадаю, що з нами в ефірі був Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу зе ес у.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.